Привіт-привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Дивимося енергії серпня дві тисячі двадцять п'ятого року для водних знаків. Водні знаки. Що ж вас буде очікувати? Які енергії в серпні? Раки, риби, скорпіони. Раки. Більша картинка. Про що ця карта? Це про те, щоб подивитись на якусь ситуацію, яка вас турбує, трохи збоку, як глядач. Або ще так само можна переграти цю ситуацію і подивитись на щось, як от коли це вже сталося. І вже ми бачимо результат. Що тоді? Да, от в таких варіантах, коли ми себе трохи витягуємо з оцих сумнівів, наприклад, які можуть нам е, псувати настрій і не давати нам дійсно зробити якийсь крок, коли ми сумніваємось занадто багато. А, дуже добре дійсно себе ставити так трошки в куточок і дивитись, ага, а якщо я з, цей, з цього карточного доміка от витягну одну карту, що вийде? Він розпадеться чи буде триматись? Тобто зрозумійте, що все між собою пов'язано. І навіть якщо здається, що ситуація, її важко вирішити, цей вузлик можна розв'язати. Давайте подивимось, прояснимо. Прояснимо, що тут у нас конкретніше. Да, от сумніви. Да, сумніви, спілкування з кимось. Не, не розумію, як краще вчинити. Я бачу, це у багатьох знаків уже так буде. Літо закінчується такою, коли нам дають конкретно, да, Всесвіт дає конкретно, вибирай, або так, або так. Сценарій буде, да, ось, будь ласка. <laughs> Але питання тут е, в тому, що вам дуже страшно от, робити цю башню. Вас тримає минуле, вам страшно, ви не знаєте, чи зможете ви реалізуватися, чи вдасться все так, як треба. Вам дуже страшно, що щось просто завалиться, якісь оці карточні домики і хатки. Про що я говорю? Страшно йти з роботи або міняти роботу. Страшно для когось почати працювати вже там в новій професії. Страшно, та не знаю, навіть піти Купити нову плитку у ванну, все страшно, те, що стосується якихось серйозних змін. А що, якщо не вийде? А що, якщо не, ну, не вдасться? А що, якщо я програю? М-м. Розумієте, що ваше само... от від вашої самооцінки тут все залежить. Карта Маг плюс королева чаш – це ви. Як ви вирішите, так і буде. Як ви себе налаштуєте, так і буде. У вас є все. Ви маг, у вас є всі чотири стихії. Але те, що ви себе недооцінюєте, ось це пов'язано з грошима. Мені здається, це все-таки питання робоче. А, те, що ви себе не недооцінюєте, це видно. Тому у вас серпень тут пов'язаний з тим, щоб приміряти так навскидку, а що буде, якщо я зміню це, а що буде, якщо я вийду з зони комфорту, а що буде? Багато спілкування, до речі, може бути переписка, може бути робоча переписка, не знаю, можливо, резюме будете розсилати, або розглядати різні варіанти, або багато спілкуватися стосовно цієї ситуації, яка перед вами ось нависає. Так, ну от це може бути імператриця, це в нас звернутися до жінки, якій ви довіряєте. Так, я все-таки бачу, це стосується фінансової роботи. А, за порадою. Або ж якщо ви от жінка, да, рак, то від вас буде все залежати. Як ви скажете, так і буде. Просто звідки є у вас ця невпевненість? Подумайте над цим. Так, далі в нас риби. Баланс. Дуже красива карта. Вона про, вона мені чомусь про землю. Про землю, про ґрунт, бо це все-таки те, на чому ми стоїмо. Да? А тримати баланс легше, коли стоїш а, на хорошому ґрунті. Все можна тут співміряти цим балансом. Баланс в гормонах, баланс в вашому житті і роботі. Баланс ваш внутрішній, да, психологічний. Тобто у всіх, звісно ж, по-різному, це загальні енергії. Але ми будемо дивитися, чого буде стосуватися ця карта для вас, риби, більш конкретно. Знову ж таки, якісь сумніви. Знову ж, от бачу, що серпень багато в кого буде такий. А, щось залишити позаду.
Зараз такий момент у вас, що є два варіанти, да? Залишити все щось старе, непотрібне, складне позаду і почати новий шлях. Але для цього треба перестати сумніватися, знову ж таки. Бути певним в своєму досвіді, в собі. Бо зміни, які відбуваються, які будуть відбуватися, вони по колесу фортуни трохи більше, ніж за те, що ви просто для себе вирішуєте. Да, ви вирішуєте, але у вас є певна, певні варіації вам Всесвіт дає, з чого ви будете вирішувати, сценарії. Да? Тобто це трошки більше. Всесвіт не дасть вас в обіду. Хочеться мені це сказати, що нічого несправедливо не буде. Все буде справедливо насправді. Ось. Так, сила. Це може бути пов'язано з вашим фізичним станом. Тут ідуть фізично, будете себе значно краще почувати, але може бути морально не дуже добре, тому вам треба буде теж за цим слідкувати, тому що, давайте скажемо, підвищений кортизол нікому ще плюсів не робив у фізичному плані. Тобто намагайтесь менше хвилюватись. Якщо вже баланс, то тримайте баланс, допомагайте собі. Вітаміни, сон, якісь прогулянки, подарунки собі по максимуму. Да? Турбуйтесь про себе в першу чергу. Все, що вас виводить з балансу, вам потрібно позбутися. Так, і в нас залишились скорпіони. Communication, спілкування. Тут, знову ж таки, може бути кілька варіантів. До вас повернуться люди, з якими ви давно не спілкувались. І треба буде налагоджувати з ними комунікацію. Або ж це перевірка вас на те, чи вмієте ви добиватися своїх цілей, правильно комунікуючи з людьми. Словами через рот. Да? Бо ми, на жаль, думки читати не вміємо. Тому іноді це буває проблемою, бо нам здається, що люди, навіть от найближчі наші, найдорожчі наші, повинні розуміти нас апріорі з півслова. Ні. Давайте скажемо чесно. Ми когось розуміємо з півслова? Ну, а чому ми тоді впевнені, що інші люди так само нас повинні розуміти з півслова? М-м.
Давайте подивимось і прояснимо, про що тут йдеться в скорпіонів. Так, в стосунках, в романтичних стосунках тут можуть бути конфлікти. І якраз таки через правильну комунікацію і спілкування ви зможете їх вирішити. Можливо, буде таке, що уже от остання крапля, знаєте, все було не дуже добре, і тут там ваш партнер чашку не помив, і все, починається. Тобто не давайте негативним емоціям а, назбируватися отак от, щоб потім ви все вивалювали. Якщо вам хочеться все-таки поговорити, то одна тема, одна розмова, але ви все вияснили, окей? Не все одразу людині на плечі. Ну, це більше з жіночої точки зору. Да, оце от, ну, може бути повернення колишніх, вияснення стосунків, особливо, якщо це колишня дружина, чоловік. Може бути пов'язано з фінансами, аліментами, або тим, що там відсудити щось. Квартиру, машину. Так, що тут ще? Ось, але ви залишитесь при своєму, якщо тут вас щось хочуть відсудити, чи якось вас фінансово а, утиснути, то ні, ви залишитесь при своїх фінансах. Ви можете хвилюватись, звісно, але у вас тут є хороший захист. Якщо ні, шукайте хорошого адвоката, якщо це в вашому контексті. Зірка, да? Здійснення мрій. Але воно можливе, якщо не буде оцього. Дев'ятки мечів. Це стрес. Це зайві нерви. Це коли ми додумуємо собі більше, ніж воно є насправді, замість того, щоб просто вияснити словами. Да? А, стосується всього. І стосунків романтичних, і робочих, і дружніх, і сімейних, і питань навіть бюрократії. Да? Поки ми самі щось не запитаємо, нам просто так ніхто нічого не скаже, не дасть і не зробить. Тому не надійтеся, насправді, що до вас тут всі будуть, знаєте, от на блюдечки все. Ні, ви повинні самі прийти, взяти блюдце, підійти за шведський стіл і набрати собі, скільки ви захочете. Але для цього комунікація, спілкування. Можливо, вам потрібні якісь контакти когось. Шукайте їх. Дзвоніть, пишіть. І до вас так само можуть з якимись питаннями звертатися. І це добре, вам е, цілком потрібні будуть от в серпні напрацювання нових контактів. Воно вам потім піде в плюс. Я вам кажу, це на перспективу. Тому ось такі в нас енергії для водних знаків. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, поширюйте відео. Люблю, цілую. Пока-пока.